Вітаю вас, мої любі сонечки! А ви знаєте, що потрібно все робити з радістю серця. Тоді у вас буде висока вібрація радості, ра, радість, яка трансформує і зцілює нашу душу, тіло, взагалі все. Тому що висока вібрація, вона як сонечко, вона зцілює повністю і визволяє нас від нашої темряви, від нашого невігластва. Тому коли ми починаємо робити все з радістю, те, що відчуваємо в своєму серці, у нас відбувається зцілення нашої людської душі, мої любі сонечки. Ми починаємо все більше і більше жити в радості, тому що радість – це зцілення, це світло, коли ми з вами живемо серцем. Радість – це сама висока вібрація тут на землі, так само, як і любов. Радість нашого серця дуже важливо, мої любі сонечки. Ідіть на радість вашого серця, відчувайте себе, відчувайте, куди вона вас веде, і все старайтесь в своєму житті вже робити з радістю. І тоді ви побачите, що ви змінитесь, піде трансформація в вищу вібрацію, ваша реальність стане краще, вища, ви перестанете хворіти так сильно, тому що це все блоки кармічні від того, що ми робимо все для когось, для чогось, бо хтось захотів. Тобто ми втрачаємо себе, втрачаємо радість життя. Це саме головне, мої любі сонечки. Ви знаєте, що самий сильний скарб, який ми втрачаємо потім з віком, коли ми входимо в карму життя людського, це радість життя. Я дуже добре пам'ятаю, як я це втратила. Коли ми втрачаємо себе, ми втрачаємо цю радість життя, ми втрачаємо оцю дитячість нашої радості життя. І починаємо робити в житті, що хтось попросить, ще хтось. Починаємо от в ілюзії всі входити і робити щось заради чогось, заради когось, і постійно втрачаючи себе і втрачаючи свою радість, мої любі сонечки. Тому я нам всім бажаю, тому що це саме головне, що зі мною сталося, коли я повернула свою радість. Тому що вроді би здавалося, що я нормальна людина, все гарно живу, все добре. Це так зараз більшість людей живе, а насправді всі живуть без радості. Подивіться на людей, всі, ніхто не має радісних очей. Всі просто ходять як роботи. Чому? Тому що втратили себе, втратили радість життя, тому що постійно себе зраджують, постійно не відчувають, що всередині серця, не йдуть на високі вібрації радості, не живуть в радості. Це саме головне, що я вам всім бажаю знайти знову. Це себе і радість свого серця. Жити в радості, мої любі сонечки. Люблю вас. Живіть в радості. Ваша Айа.